Ой, дівчатонька, як же добре!
А в нас іде війна.
Весна.
А я повернуся додому, одягну свою найкращу сукню і піду на танці. А хлопці битися будуть, щоб потанцювати зі мною.
А в мене, дівчата, коли війна закінчиться, буде великий будинок, буде сім'я і буде багато діточок, хлопчиків і дівчат.
Нічого собі. А я геологом буду.
Геологом?
Так, геологом. І знайду таке каміння, якого ще ніхто не бачив. А назву його нашими іменами. Галя, Соня, Рита, Женя та Ліза.
А я вас, дівчата, в театр покличу. Прийдете, сядете у першому ряду, а я вийду на сцену і для вас грати буду.
А я буду танцювати.
Затанцюємо, Галочко!
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Вот кто-то с горочки спустился, наверно, милый мой идет. На нем защитна гимнастерка, она с ума меня сведет. На нем защитна гимнастерка, она с ума меня сведет. На нем погоны золотые, яркий орден на груди. Зачем, зачем я повстречала его на жизненном пути? Зачем, зачем я повстречала его на жизненном пути?
Рівняйсь! Струнко! Товаришу старшина, перше і друге відділення третього взводу четвертої роти окремого зенітного батальйону прибуло у ваше розпорядження. Командир молодший лейтенант Осяйна.
Вільно. Так. Прислали, значить, зенітників. Як же ж тебе звати хоч, донечко?
Рита, товариш старшина.
Рита? Відділення рівняйсь струнко. Слухайте перше бойове завдання. Знайти та знешкодити ворожих диверсантів, що становлять загрозу об'єкту, який ми охороняємо. Питання є?
Так, товаришу старшина.
Слухаю.
Скажіть, а ви одружений?
Одружений.
А дружина ваша де?
Навіть і не знаю, як сказати. Третій місяць від них листів не отримую.
Війна.
Ви навіть і не думайте, товаришу старшина.
Напишуть, обов'язково напишуть.
Ви тільки чекайте.
Вірте і чекайте.
Чекатиму, дівчатонька. Прошу вас, будьте обережні, адже війна – це не хто кого перестріляє, а хто кого передумає.
Не хвилюйтеся, товаришу старшина, будемо обережні.
Приступити до виконання бойового завдання.
Так, товаришу старшина.
А зорі тут тихі і чисті-чисті, як сльози.
Як же, як же так сталося, дівчатонька?
Поспішала я, хотіла наших попередити, та от і не встигла.
Ліза.
А мені мама завжди казала: вір, донечко, вір! Може, й тебе щастя не обійде стороною. Та де воно, те щастя?
Соня?
Коли куля влучила в мій бік, я дуже здивувалася. Так неправдоподібно, безглуздо і несенітно помирати 19 років.
Рита.
Життя, як тоненька ниточка в бездонній пряжі людства. А я так хотіла мати будинок, сім'ю і дітей.
Нехай живуть у пам'яті народу всі вірні йому дочки й сини, всі ті, що не повернулися з походу тієї грізної великої війни.